Друзі, всім доброго ранку. Ранок, звісно, не добрий, ну день гарний. Сонячний, обіцяють вісім градусів тепла. Одне хріново, що по всій Україні ракетні атаки, даже над Буковелю пролітали. Прикиньте, даже туди добралися. Ну, я думаю, ви вже в курсі діла. В новостях, телеграм-каналах. Вже фото, відео. Короче, ах ти как. Сейчас буде некрасиво. О, ззаді машинок нема. Короче, жесть. Ще й спалось так хреново. Два часа ночі чи пів третього заснув. Проснувся, ще сімі нема. Не хотілося нікуди виїжджати, і тут така погода нарисувалась. Я даже і не думав, що так буде сонячно. А воно сьогодні і завтра сонечко і вісім градусів тепла. Якщо не брешуть. Думаю, надо на вулиці і то, мені кажись, безопасніше, ніж вдома. Хоча з якоїсь сторони подивитись. Я планую, короче, в центр, тобто не в центр, на базар по Шевченка. Хочу кров'янку подивитися на базарі. Ну, купити, попробувати, типа. Потому що щось останній раз, що в українських ковбасах ми купили. В принципі, мені вона зайшла. Аня забракувала, каже, старе сало, типа, положили. В неї була, типа, изжога, ну, не знаю, в мене нормально. Вроде. Первый день вообще зайшла, на второй день там я її вже сам доїдав. Ще й до чая там. Ну, ми таке кільце не маленьке купили, ну, не знаю, може, що просто багато з'їли в перший день. Що в неї так. Ай, блін! Хоча би предупредив. Мудак. Чотирьохлапий. Висадив. Їдеш на розслабоні, нікого не трогаєш. Блін, обочина грязна. У мене ж нема щитків.
І так конкретно грязно. Не хочу ж на центр дороги випиратися, бо зараз будуть мені сигнали. Ну, коротше, їй та кров'янка не зайшла, хочемо попробувати на базарі. Я колись то брав, ну це років десять назад, мабуть. Так, ну не спію я. Блін, не спію. Років десять назад тому, не брав кров'янку на базарі останній раз, а може ще більше так. Будуть всі за мною. Головне, щоб мене не пахнув ззаді ніхто. Ну зато зайшла нам эта домашня ковбаска з, з базара е, двадцять третього вересня. То, що на алмазному базарчику така добра домашня ковбаска. Почти що сала нема, ну коротше. Перчик, часничок, коротше, все там по темі. Що, чувак хоче со мною на форді потягатися. Все, я проіграв. Він урвав. <laughs> Так що, можливо, треба буде ще заїхати на базарчик, на алмазний, ще купити, якщо буде. І було б непогано, щоб там і кров'янка була попробувати. Їхнього виробника. Ну і на, на, на этих, на овощах, фруктах лимончик може вибрати. Я надіюсь, лимон то там самому можна вибрати. Хоча з мене такий вибирак. Вибираєш, вибираєш, потім додому приносиш. Половина якесь м'яке гниле. <laughs> А вроді береш все таке гарне. Так, поїдемо по Шевченка. Я думав вообще через Браїлки прям на центр, на круг, потім на базарчик, ну, зато ми будемо повертатися. Або через центр Зигіна по прямой, або через Алмазний. Коротше, як карта ляже. Ще якби не вітер, взагалі б, мабуть, було обалденно.
Сьогодні, в принципі, неділя, такий трафік машин невеликий, ну, хіба що вже на самому базарі буде двіжняка, так. Нормально. Надо буде потім перекинути вас на грудак десь. Це я просто так економлю заряд батареї. Вона в мене на дев'яносто процентів заряджена, але якщо зняти дорогу на базар, по базару походити і потім, потім ще поїхати обратно, то може батарейки не хватить на кінцівку велоподорожі, велопрогулянки. Я мог і в восемь утра, кстати, попертись. Ну, було якось мрачновато. А зараз саме що надо. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Подивіться мої там предыдущі відео з Велмарта. Там такий серйозний обзор цін. Цілий час я пробродив. На три частини це все розкидав. Як завжди, авторські права. Першу частину виложив нормально, третю, четверту шива, а друга авторські права. Коротше, YouTube видаляв музику. Це, коротше, десь я не застряв там три з половиною минути музона. Що саме цікаво, не можна було там дохід, допустим, розділити між автором цієї композиції, там і моїм відео, там или видаляти, или вирізати кусок, а три з половиною минути кусок вирізати, це скільки я показав цін за ці три з половиною минути. Щось вам там порозказував, ну коротше, не варіант, то я там вибрав саме нормально, це видаля композицію, оставляє голос, інші звуки, ну коротше. І воно не на п'ять часов це все YouTube обробляв, що я, наверно, вісім нуль п'ять вечора, двадцять нуль п'ять вечора, тільки виложив втору частину, прикиньте. Так що Три частини з Велмарта. Подивіться, якщо є бажання сьогодні. Тоже лайкосик ставте, комент пишіть. Ой, бля, щось колонуло сердечко. О. І п'ятка почала сьогодні боліти. Наверное, я так багато давно не ходив. Ну, цілий час лазить, та даже більше там чуть-чуть. Пролазить, так. Или лежиш, или на велосипеді, а тут тупо ходьба. Так, стає мені жарковато. Фух. Що, ми вже доїхали, прикиньте. Ля-ля тополя, і ми вже на базарі. Зараз тільки нам ще в струю правильну стать. Ось в оцю. Бо зараз по тротуарчиках там нереально, хіба що вести в руках. Після цих дощів, снігів, в мене щось тормоза і задні, передні пищать почали. Ну, ніхто вже не буде їх міняти. Буде менше тормозити, да? І по житті треба менше тормозити, і велосипедом менше тормозити. Так, зона небезпеки. Наверно, одна із самих таких серйозних. Кстати, горіх, наверное, вже дороже продають. Чого вони не пишуть ціну? Щоб я раз таки глянув, вам озвучив. Чи вони так, от балди. Комусь за двадцять, комусь скажуть двадцять п'ять, комусь скажуть п'ятнадцять, як, знаєте, на бутилку не хвата. Та ні, назад одіваємо капиздон. Вітерець. Шапка в мене, короче, бейсболка. Зимня з начосом. Щось не жарковато. Зато можна откинуть уші. І буде прикольно. Хотів взяти з собою чайку, у мене такий невеличкий термос є. На полтори чашки там, грубо говоря. п'ятсот, каже, чи чотириста мілілітрів, не помню. Ну, короче, впадло було заварити. Кофійка напився із плавленим сирком баночки. Що я тор- перетормажу, якщо я по главному? Не знаєте, бо я торможу. Підтормажую.
Короче, надо сейчас определиться, где самое безопаснее это, коня привязать. Возле А Т Б, я думаю, самое, наверное. Или ехать на картошку. Там присобачить. Як ви думаєте, що за калюжа? Шашличком пахне, ну прикиньте, це ж купиш шашличок, затестить його, це ж надо время, щоб було спокойствие в округи. Так, вже люди скупилися, вже валять додому. З баулами. Хтось рано приїжджають. Мені кажуть, рано приїхати, ціни дуже накручені. А під кінець дня люди вже, ну, продавці, уступають, скидають. Бібіп. Хоча б в сторону глянув. Все-таки по дорозі йде, не по тротуару. По барабану на своїй волні. Очі вивалив і погнав. Надо було свій этот фірменний сигнал включити. Так, може тут заскочить? Фу, надо это. Обачки. Ой, що це за страшні огірки по двадцять п'ять гривень кіло. Кстати, напер такі, знаєте, зимні, типа лижних штанів, ну вони в мене не дуже утеплені, ну такі, нормально. Зимою не ходиш, я ж подштанники подіваєш, вообще бомба. Не мерзнеш. Ну я їх оце зараз напер, тому що в спортивках було прохладно вчора. Так, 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 давайте, давайте. Дерьмо. Дерьмо играет, надо забивать звук. Хотя сейчас концовка видео, я если что, обрежу, щоб не заморачиваться. Ну це вообще ці музони. Так, сейчас мы с маршрутиком. Сейчас ще секунду подумать. Салтівський так заховався. Лайк перукарня, кстати. А, ось воно. З цієї сторони, я думаю, де воно? А ну видно вам акції в этом. Ой, Салтівський м'ясокомбінат. Не знаю. Дуже високо. Ух. чотирнадцять сорок вісім, друзі.
А ну ще. Ай, блін, думаю, сейчас вас перекину. Мені ж треба батарейку вставити, все равно прийдеться відключатися. Будулай, походу. Будулай, будулай. Так, друзі, сейчас. Так, всім гарного дня сьогодні. Тихої ночі. Щоб була ніч не така, як ранок. Все, мені треба цей повербанк відключати, батарею ставити. Все, давайте, побачимося в наступній серії. Подивіться вчорашні серії. Ну, коротше, ви поняли. Все, давайте, пока-пока.